Помилка. Костянтин Котовенко не зумів забрати м'яч у суперника. Лещишин! Не буде голу у цьому епізоді. Стримувалась ще погода, ну а далі е, справжнє щастя для тих. Гол! Даніловський! Кравець дістає Шкірянова із сітки власних воріт. Ну таке враження, що з пісочної ями щойно пробивав п'ятий номер. Даніловський. Був фол, здавалося. Передача, удар! два нуль! Global Auto Logistic! Зараз змушує грати, а здобути бажаний рахунок. Василик ледь не помилився. Ось один з капітанів команди Global. У Скоп'є грає з Північної Македонії в рамках відбіркового етапу на Євро двадцять чотири. Удар! Не буде голу! Ну, метрів дванадцять. Даніловський бере розгін, пробиває. Гол! три нуль! Кравець! Тарасе, що сьогодні з тобою трапилось? Три удари, три голи. Повно Котовенко у тому числі. Лещишин, його удар непогано, але все контролюється. Чудово знову грає Даніловський. Лещишин, передача. Ну м'яч було зажовано. Тут же бачимо, неможливо просто намагатиметься обманути усіх. Удар! Чудова нагода була. Ханас на правий фланг. Лещишин ось може пробити. Удар! Прекрасний сейв! Буньо. Важливо не привести. Чудово зараз розвернув Кутовенка. Удар з правої, рикошет! А от. Зупиняється Шкіряний. Підказує Ковальчук, но віддавати надійніші передачі. Василик! Помилка. Удар! Гол! три один! Браво! Меблевий парк скорочує відставання до двох голів. Ось те, що треба. п'ятнадцять секунд. Помилка. Удар! Гол! Повернув мінімальну інтригу. Рахунок на табло три один. Зараз атака. Удар! Стійка! Ще одна спроба. Ну а як далі побачимо? Скидка. Удар! Єлфімов не забиває. Стелиться Котовенко у підкаті. Провал. Ось я гадаю, ви усі і так дивитесь за цим матчем. Тут над поперечкою пробиває Нікіта Елфімов. Кравець. Куди далі віддавати передачу? Не знає, рикошет! Ще би трішечки і м'яч опинився у сітці. Можна швидко віддати передачу на Лещишина. Прострільна передача. Ханас! Був мінімальний дотик від представників команди. У старанні нічим не поступає. Зараз помилка! Вихід віч-навіч, то це фол на жовто, очевидно. Хоче зараз прошити суперників. Побачимо, чи вдасться йому виконати належним чином цей удар. Гол, м'яч у воротах, три два! Микола відзначається своєю результативною дією. Браво!
Команди Гал. Прекрасна передача Даніловський. Стелиться підкаті Єлфімов. Гол! Костянтин Котовенко забиває чотири два. Браво! Яка ж прекрасна взаємодія. Атака. Єлфімов. Удар повз ворота. Ось Лещишин. А та знову ж таки на Єлфімова. Лещишин у центральній частині. Удар! Немає голу. Бували у першій і другій дуелі. одинадцять в третій. Прекрасна передача. Простріл! Гол! Хоча ні, тут немає взяття воріт, також як і наприкінці першого тайму. Варто надалі грати надійніше. Лещишин. Він може пробити з десятиметрової позички, а зараз влучає у каркас, як від опіка у цій ситуації Єлфімов. Вихід віч-навіч, удар! Не забив Степанчук у власні ворота Євро. Тепер черга іншого Степанчука забирати м'яч. Даніловський, пусті ворота, удар! Немає взяття воріт. Футзалістів Гал. Лещишин влучив у свого. Ще один удар! Гол! Даніловський! Браво! Хет-трик! Ось другої спроби. Зараз Ігор Лохно отримав вказівку капітана. Удар від Єлфімова. Гол! Браво, Нікіта! Те, що треба, п'ять три. дві хвилини двадцять п'ять секунд. Василик, пусті ворота! Чудово зараз допомагає гравцям Меблевого парку, це фол! Десятиметровий удар ми зараз побачимо. Микола може забити четвертий гол. І другий для себе удар! Не забиває. Ще одна спроба, все ж таки м'яч у воротах. Браво! п'ять чотири. дев'ять голів. Божевільний матч, просто космос. Не матч, а казка. дев'ять голів. Друга перемога у сезоні для Котовенка і компанії. Ну тут і подарував цю звитягу Даніловський.